Доброго ранку, друзі. Ранок. Щоб ви розуміли, 8 ранку. Їду до мами. Якась тривога, а там є варіант, що до лісу доб'юся. Подруга каже, пішли зі мною. В неї велосипед несправний, але вона так хоче по гриби. Що каже, я буду йти пішки, а ти чуть-чуть пізніше вийдеш. Та й якби, каже, лиш пішли. <clears throat> Ну, добре. Я з усім согласна. Ви ж знаєте, мені якби не вдома. Тому що вдома сум, печаль і біль. А це взяла велосипед. Скажіть, будь ласка, на що я його взяла? Трішки з краю проїхала. А тепер іду, тому що колесо заднє так кидає, боюся, щоб не впасти. Оце тут такий город, а отут, оці пеньочки, де я збирала грибочки аурикулярію. Салат вже з'їла. Так що не бійтесь. Мені навіть донька дзвонить, ти каже: мама, тобі там хоч все нормально після тих грибів, що ти сирими їла? <laughs> Кажу, доця, ну звісно, нормально, ну якби ж я ж не якась безтолкова людина. Якби ж я не знала, я ж так би просто не їла. Так я все знаю, я вже їх не перший раз їм, не перший рік. Все добре. Та й думаю, зранку довідаюсь до мами. У нас всю ніч ішов дощ. Лупотіло, лупотіло. Так як сну нема. Сон такий годинку, такий, що сплю і все чую. Хіба це сон? Та такий сон. Організм не віддихає. <clears throat> Та й оце так. Але рано прокинулася, пишу подрузі. Так що ти ще бажання не втратила йти по гриби? Вона каже, ні, якби лиш піти. Все. Значить, я думаю, зранку довідаюсь до мами, щоб в неї все було добре. Тому що потім не буду мати коли. Собачка гавкає на мене. Ти що, мене хоч з'їсти чи що? Такий невеличкий, такий гарний. Ідея, а я в лісі. Такий гарний день, таке сонечко. Хоча здибали, кажуть, грибів немає, якщо я по гриби. А ми, кажу, поїдемо і провіримо.
Да, проходила, проходила і знайшла зеленушку. Гарну, да, велику, велику зеленушку. І тут оце все, що є в відрі. Так. І тут треба дивитися, можливо, ще десь буде. Ну, не бачу. Хожу, хожу, друзі, грибів небагато. Взагалі небагато. Отак у мене відерці, але тут ось є один жовтенький, зеленушечка. Така вся вона, звісно, брудна. І щось ось ще стоїть таке, випандрочилося. Теж зеленушечка. Така ножка водява вже. Ну, кладемо. І оце так два. І більше я не бачу. Там ще жінка одна ходить теж, гриби збирає. Вона приїжджає маршруткою з сусіднього села і оце так ходить по всьому, всьому лісі. Тут щось. Тут ось я бачу, щось є. Щось таке погнуте, гляньте. Ну, таке в пісочку. Дуже в пісочку. Це ж я виходила з дому, і що я казала? Та мені, кажу, багато особо грибів і не треба. Знаєте, їх багато і нема. <laughs> А ось. Ось. Сіренький стоїть. Такий гарний. І більше не бачу. Так. Ага, ніби ось ще він є. Цей самий сіренький. Угу. Ой, друзі, це такий релакс, я вам скажу. Це відпочинок. І поки більше не бачу. Тут же ж так, скоро не походиш і бігом не покрутишся. Тому що вони такі, ну, невидимки, невидимки.
Сонечко так пробивається між дерева. Так класно, класно, друзі. Лучше, як вдома. Тут як гарно приховався під деревцем. А, красунчик. Рядовка штриховата. Така в ній ніжка довга. Одне, що в неї ножка роздваюється, розтріпується. Тут якісь незнайомі грибочки ростуть. Це все щось собі незнайоме. Тут такий горбик ніби порпнула. Тут такий молоденький лізе сіренький. Гарний, це такий гарний. Зараз ніжку обчищу. Ще подивлюся по кругу. Вони ж це такі. Але не бачу. Тут присіла і дивлюся два сіреньких. Маленькі, звісно, але сіренькі. А потім переводжу погляд, і отут є, отут є. Такий зеленушечка. Зайшла в таке листячко, і яка гарна зеленушка. А, красуня, гляньте яка. Тут треба міста знаходити, де ще ніхто не ходив, гляньте. Які стоять гарненькі. Один і два. А то, що в піску. Не подобається, що в піску. А, він ще, гляньте, весь уже з храбаками. Отак. Так як ніхто. І тут ще ось один такий гарний, гарний, бачу, стоїть. Що це за грибочок? А тут. А? І тут оце.
Цей самий, але, мабуть, теж з храбаками вже. Ну, такі, бачите. Хай собі живе в лісі. Все, що велике, все з храбаками, мабуть. Ні, цей гарний. І цей хороший. Все вже в відерці все більше і більше. Іду, друзі, і знов бачу, стоїть така одинока зеленушка. Гарна. Гарна, така розкішна. Чого вона одинока? Вони зазвичай одинокими не ростуть. Але одинока. Тут, друзі, така полянка говорушок. Я не дуже люблю їх брати, але сьогодні я їх беру. Іду, іду і бац, зеленушка. Гляньте, скільки цієї говорушки, говорушки. І тут говорушки, і тут говорушки. Бачено, не бачено. Значить, збираю. Не все, мабуть, так і погано. Друзі, перекус. Отак назбирали. Це моє відерце. А це подруги теж трішки є. Отакий, нема того гриба, як був раніше, як я з Ромою їздила. Нема. Але людей достатньо. Вже 3 часа проходили, і я вам скажу, втомилася. Прям втомилася. Та й будем рушати додому. Нема вже щось грибочків. Мабуть, вони від нас ховаються. Ой. Мабуть, вони від нас ховаються. Щось ось стоїть таке. Мабуть, сироєшка чи що? А сироєшка лиш така м'якенька. А стоїть далі вона. Мабуть, грибочки від нас уже ховаються. Все. Ще обійдемо до велосипеда вже, та й будемо двигати додому.
Ну, це сироєжечка можна й взяти. Шляпку тільки. Отак. Почти повне відерце. А це що? А, це чорний груздь. Ну, я їх не буду брати. Хватить, з ними мороки дуже багато. А оце м'якенька сироєжка. А оце це теж така вже ніяка. Ось і тут сироєжечки хтось розпорпав і не взяв. Гляньте, які гарненькі, маленькі, цупкенькі. А я їх візьму. Не знаю, що я додому з них привезу. Але беру. Ось такі, да, такі ломки, що. Отак, друзі, не знаю, чи це вже закриття у нас тихої охоти, чи, можливо, ще десь кудись. Ой, тут були, бачите, ці грузді. Хтось поперекидав, поперекидав. Гляньте, який гарний. Але з ними багато мороки. Їх треба, щоб було багато. А отак два-три, це нема ніякого бажання з ними гратися, з двома, з трьома. А більше я їх тут не бачу. Все, друзі, дякуємо лісові, рушаємо додому. Друзі, я вже вдома. Це ножнички тут. Оце так назбирала грибочки. Трішки неповне відерце. Але ще ж для кроликів і для Белочки такого смаколика. Зараз понесу, подивлюсь, чи будуть вони ним смакувати, цими гіллячками. Щось шукає, але ніби і їсть, ніби не дуже й хоче. Ну, потрошки, обережно. Їсть, їсть. І кроликові смакує. А ти будеш таке їсти? Ану. Що ти нюхаєш так обережно? Ану.
Все, смакує, смакує. Вже дощу нема, треба ці перейди позабирати, бо порозволікала, але гляньте, об'їдає непогано. Що ж, друзі, всім гарного дня, тихого вечора. Всім дякую, хто зі мною прогулявся. А мене чекає робота. Чистити гриби. Будьте здорові та Богом хранимі. Пока-пока.